Сьогодні ми надаємо низький уклін від імені не тільки онуків, правнуків, але й від дітей війни, від поколінь, які народилися після війни, які живі завдяки ваші наші славні ветерани, дожили до сідого волосся. Ви знаєте, сьогодні, напевно, кожній родині, де є фронтовики, де були фронтовики, їх родичі дістають з шухляд, з полиць нагороди своїх батьків, почесні грамоти Верховного Главнокомандуючого, світлини. І тоді ваші онуки, правнуки, а у деяких і праправнуки побачать не сивих літніх людей, прикованих до ліжка, до інвалідних крісел. А вони побачать молоді, юні, мужні обличчя солдат і сержантів, молодших лейтенантів і капітанів, піхотинців і артилеристів, моряків і льотчиків, саме тих, хто звільнив нашу державу від фашистських загарбників, хто звільнив нашу неньку Україну. І вони будуть пишатися тим, що саме їх батьки, діди, бабусі урочистим маршем пройшли по Європі, звільнили від фашистського гніту страни, держави за Європи і водрузили знам'я, переможне знам'я над Рейхстагом. Шановні ветерани, сьогодні в 71-шу річницю Великої Перемоги ми шануємо вас і бажаємо, зичимо від всього серця крепкого здоров'я, щастя, родинного затишку, достойної пенсії ветеранів, які ви заслуговуєте, миру, всього самого-самого найкращого. Святом вас, дорогі ветерани, з Днем Великої Перемоги!
Священник прийшов.